Сьогодні Шахтар буде намагатися робити крок у напрямку до лідерства турнірній таблиці чемпіонату України. Шахтар не має права на помилку. Зараз ми дивимося на турнірне становище. двадцять шість очок у Шахтаря після дванадцяти матчів. Лідер київське «Динамо» має тридцять п'ять пунктів. одинадцять очок переваги у «Динамо» над Шахтарем. І, звичайно, це зобов'язує сьогодні команду Маріно Пушича грати на максимумі проти команди колишнього футболіста Шахтаря Василя Кобіна. Ну що ж, зараз е- матч готовий до свого початку. Зміщується в центр, готовий пробивати, він б'є. Влучає в суперника, підбирає м'яч, пасує. Сікан, удар по воротах. Перший момент у Шахтаря, повз ворота пробиває Данило Сікан. Чому кажу перший момент? Зверніть увагу на реакцію Олексія Паламарчука. От зараз момент удару Сікана, гляньте. Він б'є в дальній кут, я маю на увазі Данило Сікан, і Паламарчук просто поглядом проводжає м'яч. Все, він же не має жодного впливу. О, момент Інгульця, удар, Різник! Різник сейвить після цього удару П'ятова. Момент ще супер шанс в Інгульця. Отож, атака правим флангом. І виконує прострільну передачу Білоцерковець. М'яч відскакує до П'ятова. Ви бачите, так, скільки часу у П'ятова, щоб максимально якісно спрацювати в цій ситуації. Різник реагує, відповідає Шахтар. Вінісіус Тобіас спрямовує м'яч за межі поля. Ось моменти ще, звичайно. Чітко е- приймав рішення, куди буде бити Олександр П'ятов. В дальній кут. І зараз, е- зараз дуже і дуже цікавий момент. Лежить на газоні Кисленко, він врізається в Бондаря, показує рефері, що нічого там не було. І Шахтар атакує. Зубков. Зубков сильний один в один. Зубков, Зубков, Зубков під правою ногою. М'яч, удар! Парирує цей удар Паламарчук. Ви бачили, суперник читав потенційне зміщення Зубкова з м'ячем під ліву ногу, ударну ногу, сильну ногу Олександра. Той переступами обіграв суперника, м'яч під право пішов і пробивав правою ногою Зубков, пробивав небезпечно. двадцять п'ята хвилина матчу, Шахтар Інгулець нуль нуль. Рахунок на табло. Судаков з м'ячем, тим часом простріл! І Паламарчук вискакує, забирає м'яч в руки. Сікан б'є воротаря Інгульця. Ну, от Шершень апелює до арбітра, що, мовляв, явно видно, що голкіпер забирає м'яч. Футболіст Шахтаря, як сказав Шершень, ногою лізе в лице. Не правий Сікан в цій ситуації, давайте я так скажу. Інгулець вже практично всією командою на підступах до власного штрафного. Судаков віддає передачу на Криськіва, Криськів б'є! І забирає цей м'яч Паламарчук.
Тут порушення правил з боку Сікана не проти воротаря. Ні, Сікан штовхає Шершеня у спину. Ну ось тут, бачите, Сікан штовхає в спину е- Михайла Шершня. От, ось цей момент. І за це рефері призначає штрафний удар на користь Інгульця. Розчарований Криськів. Зараз момент у Шахтаря може бути. Зубков б'є! Парирує цей удар Паламарчук. Відкривається на просторі, віддає передачу вперед на Сікана. Той не очікував, очевидно, на такий пас від Георгія Судакова. І м'яч перехопили футболісти Інгульця. Знову атакує Інгулець лівим флангом. П'ятов. Удар по воротах. Ближній кут пробиває Олександр П'ятов. Легко для Різника. Судаков. Судаков. Удар по воротах. Рикошет. Від чого рикошет? Від корпуса чи від руки Малиша? Показує, що від корпуса. Футболістам Шахтаря, судячи з їх апеляції до рефері, здалося, що в руку Станіславу Нурі Малишу м'яч влучив після цього удару Георгія Судакова. Зараз будуть дивитися ВАР. По-моєму, це була рука. Буде пенальті. А от тут зараз буде видно, ну. Це пенальті буде. Розчарований Василь Кобін, але ну, правила є правила, ВАР є ВАР. Олексій Паламарчук. Три поспіль пенальті він потягнув, тому цікавий зараз момент, сорок друга хвилина матчу. Судаков проти Паламарчука. Судаков б'є, Паламарчук! Паламарчук парирує і цей пенальті! Що ж ти витворяєш? Ви знаєте, <laughs> я просто, я от за ці чотири парировані поспіль пенальті, я би його у збірну вже брав. Хороша передача, вона проходить. Бондаренко. Зміщення в центр Бондаренка, передача на Сікана, Сікан, скидка Бондаренко. О-хо-хо! один нуль! один нуль. Артем Бондаренко забиває свій восьмий м'яч у цьому чемпіонаті. І ось це була комбінація, яка заслуговує на оплески і на вигук «Браво!». Сікан. Сікан зараз, е- мені здається, створює різницю в цьому епізоді, але і удар Бондаренка теж потрібно відзначати. Іде передача від Зубкова на правий фланг. Бондаренко віддає у вільну зону на Сікана. Сікан робить замах і п'ятою викочує м'яч під удар Артема Бондаренко. Але зверніть увагу на удар Бондаренка. Гляньте.
Судаков пасує на Зубкова. Зубков. Подача. Хороша подача! І це гол! І це гол! І забиває Бартол Франіч. два нуль. Шахтар дуже швидко в другому таймі зміцнює свою перевагу і цілком, ймовірно, закриває гру. Бартол Франіч забиває свій перший м'яч в кар'єрі в чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Стандарт приносить Шахтарю успіх. Розіграш стандарту, подача Зубкова, ідеальна подача Зубкова. І питання, от таке Паламарчук зараз своїм партнерам ставить. А як Франіч там один був? Гляньте. Дебютний свій м'яч в чемпіонаті Української прем'єр-ліги забив хорват. Зараз атака Шахтаря. Кевін б'є гол! Кевін забиває в другому матчі поспіль. три нуль. Називається е, «Поплили». п'ятдесята хвилина матчу. п'ятдесята хвилина матчу. І Інгулець для себе все вже зрозумів абсолютно в цьому поєдинку. Другий гол Кевіна в цьому сезоні. В минулому турі він забив у ворота Луганської Зорі. Е, зачепити за м'яч, граючи спиною до воріт суперника. Егіналдо не має цих скілів. Зараз випад Інгульця. Атака правим флангом може бути дуже небезпечна. Удар по воротах. Різник парирує цей удар. Дуже хороший прохід, впевнений, сміливий. Правого півзахисника Інгульця Володимир Білоцерковець легко і невимушено проривається правим флангом. Тепер Шахтар вибігає в контратаку після стандарту суперника. Невертон, розкішний пас. Егіналдо має простір перед собою, зустрічає його Шершень. Егіналдо обігрує суперника. Егіналдо! Егіналдо! Не Шершень, а Резепов, до речі. Зараз встигав відпрацювати в обороні. Егіналдо не зумів перекинути м'яч через Паламарчука. Тепер удар Бондаренка неточний. Ось така, таке от типове бразильське рішення від Егіналдо. Зараз ми подивимось повтор цієї ситуації. Він розчарований. Він розуміє, це був вихід один в один. Гляньте, обіграє останнього із суперників, виходить із голкіпером віч-навіч і підсікав м'яч. Намагався перекинути над ногою. Нова атака Шахтаря. У нас тут пішли вже гойдалки, що називається. Педріньо. Подача Егіналдо головою забиває Егіналдо. чотири нуль. чотири нуль. Паламарчук, я так розумію, до асистента арбітра апелює. Ну, а Шахтар забиває в черговій контратації. Ну тут уже, ви бачите, дуже багато простору. Дуже багато простору отримують футболісти Шахтаря. Зубков. Проходить передача. Криський повертає м'яч. Зубков! Обвідний удар і м'яч у ворота. Олександр Зубков. Олександр Зубков забиває п'ятий м'яч Шахтаря в ворота Інгульця. І це п'ятий гол Зубкова.
У цьому чемпіонаті. п'ять нуль. Зубков отримує передачу від Бондаря. Віддає тут на Криськіва роз'їзний пас. Криськів повертає м'яч Зубкову, і той пробиває, розкішно пробиває лівою ногою. Педріньо має простір перед собою, віддає на Невертона. Невертон штрафного майданчику, поперечна передача і Егіналду шість нуль. Просто розривають гірники свого опонента. Дуже і дуже багато простору. Ви бачите, скільки простору, отримуючи м'яч, має перед собою Педріньо. Ви бачите, скільки простору, підтримуючи цю атаку зліва, має Невертон. І Егіналдо, знову ж таки, один перед воротами суперника, тому що ну, не встигають, не встигають реагувати наприкінці матчу футболісти Інгульця. Егіналдо. Егіналдо, поперечна передача, забиває Мар'ян Швед. Був офсайд в Егіналдо. Тепер питання, очевидно, був. Шахтар не радіє. Підняв прапорець асистент арбітра. І все, компенсований арбітром час завершився, в принципі-то. І дає фінальний свисток Олександр Кальонов, друзі. шість нуль. шість нуль. Шахтар обіграє Інгулець.